З вами Max Games, і сьогодні буде лего Майнкрафт фільм. Всім е, приятного просмотра. Майнкрафт лего фільм. Починається. Всім привіт, ми майнкрафтери. Я Стів. Всі пішли. Давайте. Я піду собаку приручу. Яка гарна собачка, йди сюди. Поїхали! А ми йдемо на собаки. Очень быстро. І куди ми приїдемо? А, ми їхали. О, привіт, Стів. Я собаку тут приручила. У мене нічим не хуже. Свиня. Хру, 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 хру. Гей, ви що тут питомців собі завели? Да, завели. О, привіт. Я йду в шахту. Так. Де тут у мене в інвентарі був меч? А во він. Е-е-е-е-е. Тепер кірку треба взяти. Де вона мене там? А ось вона. Вау, тут дві тентешки. Гей, ти. Що надо? Держи дві тенте. О, тенте. Перший ти. Ах ти скелет. Ва. Ти ж тут є тих скелетів. Ще один. Гей, Стів. Що? Що? Що там знайшов? Нічого, крім гнилої плоті і кісток. А, скелетів і зомбі побивав. Да. Понятно. Вже ніч, пора ігрокам спати. Забирай собі в інвентар назад. Все. Всі ігроки, лягаємо спати. Ще мене. Боженько, чого нам кажуть, що вокруг ніч і не вокруг бродять монстри? Зомбі. Ігроками. Знаю, як создати желізного голема. Текс. Все, тепер він нас защитить. Угу. Угу. Текс. Та вони наших зомбі побивали. Ага. На них атаку накидувати. То запрограмуйте, чи бити його, чи ні. Давай. Ва. Странно, де він подівся. Продовження следує, ну не нині. З вами був Макс Геймс і всім пока.